Доброго дня! Сьогодні у нас тема онлайн сервіси та їх функції, інформаційні джерела. Ключове питання. Чим корисний інтернет? Звісно ж, в інтернеті можна знайти багато цікавого, можна навчатися, можна дізнатися багато цікавих фактів. Але пригадайте, що інтернет також несе певні загрози. Пригадайте, як використовують інтернет для навчання. Як перекласти українською мовою відомості, розміщені на сайті? Обговоріть, як змінилося життя людей з винайденням інтернету. Сьогодні важко знайти сучасну людину, яка б не тією чи іншою мірою не користувалася послугами інтернету. Як же ж змінилося життя людей? Мабуть, ваші батьки гралися на вулиці, каталися на велосипеді, а зараз сучасні діти більшість часу проводять в мережі інтернет. За допомогою цієї глобальної мережі ми можемо дивитися фільми, знаходити нових знайомих, шукати відповіді на потрібні питання, спілкуватися рідними і близькими людьми, які живуть далеко, вирішувати складні і незрозумілі для нас завдання, знаходити корисну та цікаву інформацію, дізнаватися про різні події, здійснювати пошук інформації. Інтернет допомагає нам стати розвиненими і ерудованими людьми. Деякі люди використовують інтернет для самостійного вивчення іноземних мов, навчання на різних тренінгах, онлайнових навчальних курсах. Багатьом навіть вдається влаштуватися через інтернет на роботу і працювати в інтернеті. І це не межа. Історія інтернету розпочалася ще в далекому тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році із розробок, спрямованих на створення та взаємозв'язок комп'ютерних мереж. Над ними працювали спільно дослідники С Ш А, Великої Британії та Франції. А сам термін «інтернет» почали використовувати з січня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Усі послуги, які можна отримати в мережі інтернет, реалізовано через сервіси. Розрізняють декілька поколінь сервісів. Сервіси першого покоління Web один нуль наповнювали вмістом та розробляли тільки спеціалісти з веб-програмування. Тому при користуванні ними прості користувачі, такі як ми з вами, могли лише тільки читати вміст, а для їх наповнення потрібні були спеціальні знання та вміння, пов'язані з програмуванням.
Сервіси Web один нуль. Сервіси доступу до файлів, до комп'ютера, сервіси повідомлень, наприклад, електронна пошта, обмін повідомленнями, інформаційні служби, веб-сервіс, тобто те, що ми з вами називаємо дабл ю дабл ю дабл ю. Web один нуль надавав користувачам статичний досвід, без можливості створювати веб-сайти з багатим змістом, які ми маємо сьогодні. Web два нуль об'єднав нас через соціальні мережі та динамічні веб-сайти, але платою за це була централізація. Користування сервісами другого покоління Web два нуль не потребує спеціальних навичок з веб-програмування. Кожен може не лише читати і писати до веб-простору та співпрацювати з іншими користувачами, обмінюватися даними, зберігати посилання та мультимедійні документи на сервісах для хостингу, спільно створювати і редагувати публікації, вести блоги, наповнювати вікі-енциклопедії, створювати відео і виставляти їх у мережу, ділитися своїми фотографіями і презентаціями. Створювати на віртуальних картах власні маршрути для подорожі, управляти зв'язками між своїми матеріалами та контентом, створеним іншими авторами, співпрацювати з користувачами інтернету. Сервіси Web два нуль. До них відноситься пошук та класифікація, публікування даних, групові взаємодії і геосервіси. Пошук і класифікація. Ви шукаєте інтер-, в інтернеті інформацію, та, що вам сподобалась, ви можете зберегти в закладки. Публікування даних – це автори ведуть свої блоги, вікі, сховища текстів, світлин, презентацій, тобто кожен з вас може стати автором і публікувати свої тексти, фотографії, презентації тощо. Груп-, сервіси групової взаємодії – це соціальні мережі або, наприклад, документи Google, в яких можна працювати спільно з іншими користувачами. Ну і геосервіси, ви вже знаєте, що це Google карти. В першій версії інтернету користувачі отримували інформацію для вивчення. У другій вже можна взаємодіяти з мережею, спілкуватися з іншими людьми, замовляти товари та послуги, скористатися пошуком. А вже Web три нуль за допомогою штучного інтелекту та машинного навчання вивчатиме користувача, щоб найкращим чином вирішити його проблему.
Наприклад, коли користувач ставить в браузері запитання, куди піти пообідати, то він отримує не лише адреси ресторанів і кафе на карті. Веб три нуль вибере заклади, де готують його улюблену їжу, підрахує, у скільки йому обійдеться обід, і навіть порекомендує, які страви вибрати, якщо він зараз на дієті. Щоб видати таку інформацію, штучний інтелект проаналізує історію попередніх запитів за смаковими уподобаннями та цілями користува-, конкретного користувача і видасть потрібну інформацію. Основними ознаками технології Web чотири нуль є мобільність, голосова взаємодія між користувачем та роботами, робота зі штучним інтелектом, загальнодоступний інтернет та системи самонавчання, які на основі цифрового сліду користувача точно розумітимуть його потреби в конкретний момент часу. Голосові помічники надаватимуть відповідні варіанти відповіді чи поради щодо прийняття рішень із різним степенем візуалізації. Визначальною особливістю застосування сервісів Web два нуль здебільшого є необхідність попередньої реєстрації, коли користувач або користувачка в реєстраційній формі має вказати свій логін і пароль, заповнити інші поля. Як правильно під час реєстрації потрібно вводити адресу своєї електронної поштової скриньки? Після успішної реєстрації на вказану електронну адресу надходить повідомлення, в якому підтверджується логін і пароль облікового запису в сервісі та вказується посилання, за яким слід перейти для підтвердження реєстрації або її скасування. Маючи обліковий запис в окремому сервісі, наприклад, аккаунт Google, користувач або користувачка отримує доступ до інших сервісів. Деякі сервіси доступні користувачам, яких зареєстрували старші, наприклад, адміністратор мережі у школі, тоді логін і пароль, пароль і логін доступу до сервісу школярі отримують в адміністраторі або адміністраторки. Якщо у вас є аккаунт Google, то у вас є доступ до інших сервісів, наприклад, Google Диску, Google Календаря, для, до конференцій Google Meet і так далі. Публікування коментарів або дописів на окремих сервісів передбачає автоматизоване розпізнавання людини чи робота. Зазвичай воно потребує підтвердження від користувача того, що це жива людина, а не робот. Перевірка відбувається або шляхом введення якогось спотвореного тексту, називається він капча, або визначенням серії малюнків. Відгадайте ребус.
Правильно, це слово онлайн. Домашнє завдання за підручником Наталії Василівни Морзе, сторінка тридцять вісім сорок три. До побачення!